Покласти в банк, щоби втратити. У Білій Церкві власники депозитів у Дельтабанку не можуть повернути гроші, попри те, що терміни вкладу спливли. Гроші тепер лежать без відсотків. Люди нарікають на те, що банк нехтує їхніми правами. Вкладникам або відмовляють, або тільки обіцяють, що повернуть вклади.
На сьогоднішній день ми з моїм дідушкою стикнулися з такою ситуацією. Положили денежку в банк, тепер приїхали, хочемо їх забрати непосередньо у цьому банку. Але нам зразу відказують. Хоча вчора, вчора закінчився договор. Сьогоднішній день ми вже повинні приїхати і забрати кошти. Але кошти ніхто не дає. Мотивують усякими, 101 причина, щоб тільки не віддати гроші. Я з ними балакаю, але вони мене не чують і не бачать. Вчора його з поліклініки забрав, лікарства дуже дорогі. Але питання, дуже багато питань, але ніхто не йде не на зустріч, ніхто нічого нічим не може не допомогти.
На гарячу лінію дзвонили?
На гарячу Київ дзвонили. Дзвониш, все, да, все прекрасно, приїжджаєш, зовсім друга ситуація. 3 часа промаринували нас, але толком нічого не, грошей давати ніхто не хоче.
Вот на сегодняшний день у меня заканчивается депозитный договор 29 числа, у меня и моего сына. Приходила к начальнику и спрашивала, как они собираются мне отдавать его. Значит, начальник банка ничего хорошего мне не ответил. 1000 гривен в день я имею право снимать. На каком основании, неизвестно. Значит, на сегодняшний день, насколько я знаю, Нацбанк ввел 15 тысяч гривен в день имеют право вкладчики забирать. Вот. Этих денег нам не дают. Были у меня до этого депозит. Я тоже долларовый не получила ни одного доллара. Ну, очень печально. Куда обращаться? Будем подавать в суд, будем в прокуратуру подавать. Других каких-то нет больше решений.
Офіційних коментарів від керівництва цього відділення Дельтабанку журналістам отримати не вдалося. Нам надали номер, за яким буцімто нам нададуть відповіді на всі питання. Але, зателефонувавши за цим номером, відповіді так і не отримали. Після чого ми зателефонували в центр обслуговування вкладників Дельтабанку, де нам також не змогли відповісти нічого конкретного. Попри це, вкладники в обіцянки не вірять і здаватися не збираються. Тож як повернути гроші? Дивіться в нашому наступному випуску.
Увага, увага, увага! Пожежа в приміщенні їдальні. Всі
Саме таким основним звуковим сигналом розпочинаються заняття із практичних дій в умовах пожежі у Білоцерківській загальноосвітній школі номер 6 в рамках проведення тижня безпеки життєдіяльності. Учні злагоджено та організовано евакуювалися із приміщення школи та вишикувалися на стадіоні. Після чого була проведена перевірка кожного класу класними керівниками та була доведена доповідь на ім'я директора школи про те, що всі учні евакуйовані зі школи. Діти до такої нестандартної ситуації були морально підготовлені Адже про цивільний захист і правила безпеки знають зі шкільного курсу. Щоб тренування було комплексним, на подвір'я школи прибула пожежна рятувальна служба. Тож пожежні не забарилися продемонструвати школярам, як процес гасіння вогню відбувається на практиці. Під захоплені оплески малечі вогнеборці показали, як відбувається гасіння пожежі за допомогою вогнегасника та пожежного рукава.
Сьогодні в Білоцерківській загальноосвітній школі номер 6 відбувалися заняття із відпрацювання практичних дій в умовах пожежі. Евакуація учнів у приміщеннях школи, а також построєння їх за школою на стадіоні. 19.11.14 персонал та діти школи номер 6 відпрацювали умовну евакуацію на відмінно.
По завершенні тренування вогнеборці відвідали виставку малюнків, які були зроблені учнями школи.
Сьогодні нам пожежна частина, дякуємо їм велике за те, що вони нам надали можливість показати цю імітацію пожежі, гасіння пожежі, і діти з великим задоволенням спостерігали за гасінням пожежі. І, на мою думку, діти, бачачи цю пожежу, зроблять собі висновки, що гратися з вогнем небезпечно, що вогонь може забрати як матеріальні цінності, так і життя дитини. Дуже дякуємо пожежній частині за співпрацю і надану нам допомогу.
Такі заходи в учнів викликають захоплення, і їх значення важко переоцінити. Учні зрозуміли, наскільки важливо дотримуватися правил пожежної безпеки і що вогонь може бути як другом, так і ворогом.